Найдемо зараз цвяшки, блін.
Є, я знаю, де є. Куди я тобі покажу?
Покажеш, да, де цвяшки знаходяться. Я півдня шукав цвяшки, не міг знайти, вже все обрив.
Боже, чого ти такий тупий?
Ну таки вродився.
Ну, тупий. Воно не тупе, воно нагле. А ти, блядь, покажу. Ти.
Не попав.
Е.
Оп. Осторожно тут. Ні, я кажу осторожно тут, бо тут
Кабан хую.
висота трошки. Галоші. Ух ти.
Тікай! Я знаю, де вони.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що ти, що ти срати хочеш? Іди нахуй.
Ні, це такий набор просто.
На, це такий ху.
А де од- однік? Лампи.
Гайда відкидай, тут вони.
А, там, дай, я, дай мені пройти, мені немає як пройти.
Зніми цього культурно поскладай. Е, тікай.
А, бляха, та ж палець мені прижав, дід. Ти мені пальця прижав.
Ой, блядь, гниляка, йобаний. Що з тебе має бути, блядь?
Тут осторожно, тут банки.
Ти нахуй.
Так, дід пішов по своїх справах, тепер мені допомагає бабуся. Як тобі, думаєш, буде стіл такий добротний чи ні?
Хороший буде, хороший.
Подивіться, я вже його тут от оп, шурупойортив. Отам от, тут от збив, тут збив, щоб він тримався, не хитався. І зараз буду тут от шуруп лупашити і тут. І так само ще вверху, щоб він краще тримався по цих от углах. Коротше, все було красиво. Котусік! Кс-кс-кс-кс. Буде нам якусь енергію посилати, дуже хороше. Все, буде толк, бусь?
Да.
Ну це вже все, це вже останній штрих, бусь. Тако, вниз зробили, ще тако вверх, і будемо показувати вам результат. Та диви, який ми стіл, стіл з тобою зробили, стіл хороший. Як тобі? Як тобі?
Та тако. Що, квартиру файну <laughs> нема в хаті?
То холодне, що ж ти сів на землю?
Чо на балію сів, а?
А?
Чо на балію сів? Чо на балію сів?
А що?
Вона холодна.
Ну, не.
Що ні, потім простудиш крижі.
Та ні, йди помацай.
На, сядь на це воно. Бо я йду віддихнути трошки. Ну, там мені не буде.
Дід. А як ти дістався до такої пропозиції, що зараз трошечки перекусити, а?
То, що надо.
А ну глянь, що це таке, подивись. Що це може бути?
М'ясо і хліб, хлібцо.
Дуже смачне готувала Аня в мультиварці. Тобі смачного бажаю і всього найкращого в житті.
А, і, а їй здорово, здоров'я хороше.
Смачного.
Спасибо.
Емілі, Емілі, а ну скажи тато. Скажи, тато. Скажи, тато.
Тато, тато,
Кажи, тато, кажи, тато, кажи.
тато.
Папа.
Ні, тато.
Тато каже.
Через що так?
Я думаю,
Увічливо що?
Вічливость.
думаю, що стара. Я собі думаю, вона, вона така сама, як я, і вона мені вступає в місце.
А ти що, стара? То треба було в очі плюнути її.
Я кажу, ні, ні, я зараз
Ні-ні-ні, ти ви скажіть, ви вибачаєтеся, що так говорите? Я що, пожила якась? Я що? Я хазяйка, я патріотка.
Так, хорош. А я що? Пацан? Зараз не.
Так тоді ще не було машин даже.
Були.
Отак от.
то ловлю його.
Мутульочка маленька. Мутульочка.
Що ти, блін, дід? Ти коли вивчиш? Я тобі принесу, блін, ти маєш вивчити. Це гімн України має знати кожен українець. Це треба, щоб всі знали. Всі українці повинні знати. І за межами також. Українську мову. Знати. І український гімн України.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ой-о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 й. Роби позитив українцям, допомагаємо Зе Се У.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердито
Файний настрій маєм і вам даримо йому. Сердитий вітер завіва.
завела додолу,
Чш, чекай, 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 чекай. Ти закінчив оркестрову яму чи що?
додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.